Я вас вітаю. Я дуже рада вас бачити сьогодні. Сьогодні бачу вас уперше і дуже вам рада. Бачу ваше обличчя, не дуже раді. Да? Ну, посміхніться. У вас все гаразд? Чудово! Ви готові слухати цікаву історію? Ну, сподіваюся, гаразд. Отже, сьогодні ми розповідаємо про дівчинку, яку звали Віка. У нас сьогодні аж три Віки. Адже сьогодні ми говоримо про Віку. Віка жила у селі. І якщо хтось скаже, що це сумно і нецікаво, то я вам скажу, це неправда. В селі було дуже чудово. Літом зайнять повно. Є чим розважитися, особливо на річці, в лісі, гралися в різні-різні ігри. Особливо, коли крута величезна компанія. А компанія в Віки була величезна, тому що їх в родині було аж шестеро братів та сестер. А крім того, поруч по сусідству жила їхня тітка Світлана з дядьком Андрієм, і в них також було шестеро дітей. Уявляєте, яка величезна компанія? І їм завжди було весело і було чим зайнятися. І навіть зимою. Ось одного разу зимою тато з мамою сказали дітям своїм: ми сьогодні їдемо в гості до родичів на сусіднє село. І беремо з собою тільки найменшого Дмитрика. А ви, діти, залишаєтеся вдома. Діти зразу скривилися, нам буде сумно. Не дивлячись на те, що нас п'ятеро, нам буде нудно. А можна ми підемо до тітки Світлани? Ні, сказав тато, тітка Світлана з дядьком Андрієм також їдуть з нами в ці гості. А можна їхні діти прийдуть до нас або ми до них? Ні, сказав тато, сьогодні ви залишаєтеся вдома самі. На дворі холодно, тому ви будете вдома. Найстарша дівчинка Еля буде дивитися за меншими, а Віка, тобі завдання, ти маєш прибрати на кухні.
Віка скривилася, вона не дуже любила прибирати на кухні. Тато роздав обов'язки і справи всім дітям і довго на них дивився і казав: ви зрозуміли, що ви маєте бути вдома, що ви маєте зробити? І дивився на них уважно, уважно, поки діти всі не захитали головами. Так, тато, ми зрозуміли. Ось батьки поїхали. Віка не спішила прибирати в кухні, і ніхто не спішив займатися своїми справами. Всі сиділи і нудьгували, навіть не хотіли гратися. Ось, каже Петрик, навіть нема чим зайнятися. Так нудно і сумно. Вони сиділи ніби взагалі самотні. Навіть немає з ким погратися, адже вп'ятером, сказав Андрійко, гратися зовсім не цікаво. Ось, сказала дівчинка Ліза, ось, мабуть, у сусідів зараз весело. Там, мабуть, цікаво. Да, з ними ми ніколи не нудьгували, сказали діти, але йти нам не можна. І вони почали придумувати, чим себе розважити. Як би вони не старалися, все одно їм було нудно, все одно їм було невесело, вони сиділи і нудьгували. Тоді Віка сказала: а знаєте що? А до сусідів так близенько-близенько. Перебігти через подвір'я, і ми вже там. Діти мовчки з нею погодились. Вони всі стали, швиденько вділися, вділи молодш... молодших і побігли через подвір'я. Двоюрідні брати і сестри, коли відкрили двері, дуже здивувалися. Вони зраділи, але були насторожені. А хіба нам не можна з вами зустрічатися? Хіба батьки вам не сказали, щоб сиділи вдома? Можна, махнула Віка. Ніхто не узнає. Ніхто ж не знає, що ми тут. Ви не скажете своїм батькам, а ми не скажемо своїм, і ніхто не буде знати. Діти в одній і в іншій родині, вони ходили на суботню школу і вивчали Біблію. І всі дуже добре знали сімнадцятий вірш з восьмої глави книги Євангелія від Луки. Там, де сказано, що все таємно рано чи пізно стане явним. Але в цей момент вони відмахнулися від цієї думки. Вони заглушили своє сумління і відмахнулися від якоїсь нав'язливої мухи. І побігли гратися. Менших відправили в одну кімнату, а старші побігли в велику залу. Там був величезний такий розкладний диван.
І найулюбленіша їхня справа була розкласти диван, розсунути всі кресла, поскидати подушки на підлогу, і розвага починалася. Найголовніше було не стати ногою на голу підлогу. По дивану, по креслам, по подушкам потрібно було бігати в доганялки. Одні інших доганяли. Крику, вереску, сміху було так багато. Діти взагалі планували півгодини побігати, погратися і повернутися. Але було так весело, так круто, що вони навіть не побачили, як на дворі вже стемніло, як день почав завершуватися. І ось бігаючи, бігаючи, одного якоїсь одної хвилі сталося щось дивне. Віка перескакувала з дивана на величезну подушку і якось так, ну, трошки незграбно перескочила і впала на руку. Діти весь час пригали, падали, піднімалися, але цього разу Вікину руку пронизала дуже гостра біль. Вона закричала, і з очей прямо швидко бризнули величезні сльози. Діти зібралися біля Віки. Віка, ти що, вставай, вставай. Чого ти, плакса, плачеш? Адже всі падали. Що тут такого? Давай, вставай. Але Віка не могла навіть втриматися, вона почала плакати вголос. І всі діти засумували, всі підійшли розпитуватися: Віка, що з тобою? Вставай, не плач, що сталося? Віка не могла навіть говорити. Найстарша дівчинка підійшла до неї і каже: Віка, давай встаємо, збираємося, йдемо додому. Вони зібрали менших діток і пішли додому. Коли Віка прийшла додому, вона лягла під ковдру, накрилася і дуже голосно плакала. Її страшенно боліла рука. Уявляєте? І всі діти теж були сумні, вони сіли, і вже ніхто не хотів гратися. Коли приїхали батьки, Андрійко перший побіг до мами і каже: мама, у Віки дуже болить рука. Мама підійшла до дівчинки, подивилася, а її рука вже спухла. Вона така була болюча, що Віка навіть пальчиками не могла порухати. Рука дуже боліла, спухла і навіть трошки посиніла. Віка голосно плакала. На наступний день всі діти збиралися до школи, в садочок, а Віка не могла рухати своєю рукою. Вона нічого не могла робити і постійно скаржилася на біль. Ось мама забрала зранку Віку і поїхала до районної лікарні. Там, сидячи у довгій черзі, Віка була дуже налякана, вона аж тремтіла. Мама і кожний раз питала: мама, а що лікар буде зі мною робити? Це дуже боляче.
Коли їй зробили рентген, лікар подивився на її е, знімки, на такі чорненькі малюнки, на яких була зображена її рука, і сказав: «Ось я вас, панночко, вітаю, у вас зломана рука». Всі діти, які побачили цю історію, які були свідками того, що сталося, всі пошкодували, що не послухалися тата і мами. Але особливо шкодувала Віка. Ось якби ми тільки послухалися, все було би добре. Руку Віки загіпсували аж на цілих три тижні. Вона не могла писати, вона нічого не могла робити, але від того легше їй не було. В школі вона мала вчитися і всі завдання виконувати усно біля дошки. Вона вчилася, і вчитися їй було надзвичайно важко. Тато і мама, звісно, все узнали. Діти розповіли, що вони ходили до тітки Світлани, що там Віка впала через те, що стрибали. І тато провів з дітьми дуже серйозну бесіду про непослух. Ось так непослух, і думали діти, що ніхто не узнає, привів до таких наслідків. Крім того, Віка була дуже сумна, тому що вона вчилася грати на фортепіано в музичній школі. А тепер на цілих три тижні рука її була загіпсована. Батьки написали заяву про відрахування її з цієї музичної школи. А на наступний рік, коли вона знов прийшла, гарна і добра вчителька вже не набирала дітей. І вона потрапила до суворої такої похилого віку жінки. А вона була дуже неприємна. Вона завжди сварилася, казала, що Віка невдаха, і навіть деколи била її по рукам. Віка не могла вчитися. Витерпіла тільки півроку, а потім покинула музичну школу. Коли вона виросла, вона дуже любила співати і дуже шкодувала, що більше не навчилася грати ні на якому музичному інструменті. Ось так непослух батькам і непослух Божим словам мав наслідки навіть на все життя. Тепер діти добре запам'ятали, що ніколи те, що сховане, воно не залишиться схованим, воно стане явним. Давайте помолимося, щоб ми з вами не були неслухняними і пам'ятали, що нічого не можна сховати, особливо від Бога. Хто хоче помолитися? Маша, да?
Ісус, допоможи нам слухатись, щоб ми були слухняні, щоб ми ніколи не брехали, щоб ми від тебе нічого не скривали. Допоможи нам бути чесними. Допоможи, щоб війна закінчилась, щоб всі люди були мирні. Дякую за все. Амінь.
Небесний Батько, вдячні Тобі за те, що Ти нас навчаєш Словом Твоїм і показуєш, що нічого не можна сховати, як би ми не хотіли. А також навчаєш, що непослух має завжди сумні наслідки. Дякуємо Тобі за все, за Твою любов до нас. Амінь.